Це почалося раптово. У ніч на чотирнадцяте лютого двадцять шостого року російські штаби на передовій занурилися в повну цифрову темряву. Видання «Telegraph» повідомляє про сенсаційну операцію. Україна розпочала потужний контрнаступ саме в той момент, коли російські підрозділи були масово відключені від мережі Starlink. Як українським силам вдалося засліпити ворога, на яких ділянках фронту Зе Ес У уже прорвали першу лінію оборони і чому цей удар став початком кінця для російської логістики на Сході? Прямо зараз ми розберемо деталі операції, яка увійде в підручники військової справи як битва за зв'язок. Додивіться до кінця. Це переломний момент двадцять шостого року.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Довгий час окупанти використовували нелегально закуплені термінали Starlink для керування своїми Еф Пі ві-дронами та зв'язку між підрозділами. Це дозволяло їм координувати м'ясні штурми в реальному часі. Проте, як зазначає Telegraph, спільна робота українських спецслужб та західні партнери дозволила впровадити нову систему геозонування. Результат виявився миттєвим. У критичний момент наступу російські термінали перетворилися на дорогий пластик. Без супутникового інтернету ворожа артилерія втратила очі, а розвіддрони не змогли передавати картинку. Зе Ес У отримали вікно можливостей тривалістю в кілька годин, якого вистачило для початку стрімкого прориву. Контрнаступальні дії розгорнулися одразу на кількох напрямках. Основний удар, за даними британських журналістів, було завдано на ділянках, де ворог найбільше покладався на дрони. Це район Куп'янська та Кремінної. Зе Ес У використали перевагу в нічному баченні та РЕБ, поки ворог намагався зрозуміти, чому зник зв'язок. Другий вектор атаки спрямований на перерізання логістичних шляхів. Використовуючи хаос у російському управлінні, українські мобільні групи просочилися вглиб оборони противника, знищуючи вузли зв'язку та командні пункти. Telegraph цитує українських офіцерів. Коли в них зник Starlink, вони стали як сліпі кошенята. Ми були там, де вони не чекали. Російські пропагандисти вже назвали цей день «чорною суботою». У зет-каналах панує істерика. Військкори звинувачують керівництво у відсутності альтернативних каналів зв'язку. Матеріали главреда підкреслюють, що відключення Старлінка стало для росіян шоком, до якого вони не готувалися. Водночас українське командування діє вкрай обережно, зберігаючи режим тиші. Проте результати вже помітні. Інтенсивність артобстрілів з боку Ер Еф впала у рази через неможливість коригувати вогонь.
Це дає змогу українській піхоті закріплюватися на нових рубежах з мінімальними втратами. Операція триває, і головне завдання зараз – не дати ворогу оговтатись. Контрнаступ лютого доводить, що перемога в сучасній війні залежить не лише від кількості снарядів, а й від технологічної переваги. Україна змогла переграти агресора на його ж полі, вимкнувши йому цифровий кисень.